Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот вісімдесят сім тисяч шістсот двадцять особин за добу одна тисяча триста, танків десять тисяч триста три одиниці за добу одинадцять, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча чотириста двадцять три одиниці за добу двадцять три, артилерійських систем двадцять чотири тисячі триста сорок шість одиниць за добу сімдесят п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста тринадцять одиниць за добу дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто три одиниці за добу одна, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять вісім тисяч вісімсот одна одиниця за добу сто дев'яносто вісім, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна одиниця за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок тисяч двісті п'ять одиниць за добу сто тридцять чотири, спеціальної техніки три тисячі сімсот сімдесят п'ять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!